Чому під час вимкнення світла або погано працює, або взагалі зникає мобільний інтернет та зв'язок? Про це говоримо далі з нами відеозв'язком Олександр Глущенко, експерт з телекомунікацій. Пане Олександре, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава! Також радий бачити всіх, окрім представників двох кончених країн.
Угу. В Україні під час відключення електроенергії значно погіршується якість мобільного інтернету. І хоча в операторів було 2 роки на підготовку, повністю забезпечити стабільну роботу навіть під час нетривалих відключень все ж таки неможливо. Батареї встановлювали не на всіх станціях, а генератор у деяких випадках використовувати заборонено. Пане Олександре, якщо ми беремо мобільні оператори зв'язку та інтернету, це критична інфраструктура? Їх можна віднести до критичної інфраструктури?
Їх треба відносити до критичної інфраструктури, і підприємства критичної інфраструктури, і працівники цих підприємств повинні бути заброньовані задля того, щоб у нас була можливість отримувати якісний зв'язок і було кому його підтримувати, але в реаліях відбувається зовсім не так. З приводу того, що погіршується якість зв'язку. Коли у вас вимикається світло, базова станція починає працювати від акумуляторів. Навколо базової станції в радіусі там, кілометра півтора-два, в залежності від діапазону, всі пристрої, які були підключені до Wi-Fi, вилогінюються з мережі Wi-Fi і конектяться до базової станції. І, звісно, що ємність базової станції автоматично ділиться на кількість всіх користувачів. Це пікове навантаження. І якщо ми говоримо про зв'язок LTE, про 4G, про інтернет, то звісно, що на максимальній швидкості ні в кого не буде можливості отримувати доступ до мережі інтернет. Також треба пам'ятати, що базові станції мобільних операторів віддають перевагу голосовій передачі даних, це звичайному телефонному дзвінку, ніж інтернет. І, як ви сказали, не на всіх базових станціях можна поставити генератор для того, щоб підживлювати акумулятори, тому що деякі базові станції, сайти встановлені на простих житлових будинків, і мешканці цих будинків категорично проти. Акумулятори, які встановлюються у операторів, це розходний матеріал, це стосується всіх операторів і мобільного зв'язку, і фіксованого зв'язку. Це настільки розходний матеріал, що вони настільки регулярно виходять з ладу, особливо якщо у нас світло вимикається нерегулярно, наприклад, 2 години є, там 8 годин немає, то вони просто банально не встигають заряджатись, і здоров'я їм весь цей процес не додає. Тому для того, щоб користувачі мали можливість бути в режимі онлайн. По-перше, їм треба мати як мінімум дві сім-карти, отримувати послугу від двох операторів одночасно, щоб була можливість перемикатися між там, вибачте, синім, червоним і жовтим. Обирати того, в кого є в даному районі чи регіоні зв'язок. Також потрібно забекапити електроенергією свій зв'язок вдома, щоб отримувати доступ до фіксованої мережі, щоб телефон не перемикався в мережу стільникового зв'язку. Якщо у вас в будинку є оптика, по-перше, давайте так, ви як абонент, якщо не знаєте, за якою технологією ви підключені, вам треба зателефонувати до свого провайдера, спитати, скажіть, будь ласка, за якою технологією я підключений. Якщо це технологія PON, у вас приходить оптика в будинок, вам несамовито поталанило, вам потрібно заживити електроенергією оптичний приймач і заживити електроенергією роутер. Для цього підходять міні-упси, джерела безперервного живлення, ну і на крайній випадок це звичайні павербанки, які за допомогою шнурків USB-DC підключаються до пристроїв і живлять їх. Якщо вам не поталанило і у вас в будинку заходить віта пара або DOCSIS, тоді вам треба запитати у вашого постачальника інтернету, вашого провайдера, чи є в нього резерв у вигляді акумуляторних батарей. Якщо акумуляторні батареї встановлені, треба дізнатись, який час вони готові витримати. Багато провайдерів останні 1,5 роки активно модернізують мережі, активно встановлюють акумулятори. У багатьох провайдерів встановлення акумуляторів пережило вже 3 ітерації. Спочатку, ну, по-перше, мережі ніколи не будувались на випадок війни.
Угу.
По-друге, якщо встановлювалися акумулятори, то встановлювалися вони на випадок, ну, там якихось тимчасових вимкнень світла, там хвилин на 10, 20, можливо 30. В більшості випадків це був свинець, який дуже швидко виходить з ладу, особливо коли розряджається в нуль. Спочатку ставили те, що могли придбати, потім ставили те, що привезли з Китая, потім уже третя ітерація ставили більш-менш якісні батареї, які є, але от зараз ці віялові відключення все одно здоров'я цим батареям не додають, і вони просто як розхідний матеріал, який виходить з ладу. Тому якщо у вашого оператора встановлені акумулятори, ваше завдання встановити в будинку, у себе, в квартирі також джерела безперервного живлення, заживити роутер для того, щоб отримати доступ. Якщо все ж таки вам не поталанило і у вас немає такої можливості, то тоді можливо використовувати якраз мобільний зв'язок, але вам потрібно встановити Wi-Fi роутер або MiFi, цей мобільний роутер, до якого є можливість підключити зовнішню антенну. Треба використовувати зовнішні антени MIMO, до якої, яка підключається двома кабелями на передачу, на прийом даних, і тоді у вас буде технічна можливість, в залежності від висоти, де ви знаходитесь, і технологічного покриття, достукатись до якоїсь базової станції, де є електроживлення за 5, 10, 15, можливо, 20 кілометрів. Якщо вже взагалі не поталанило, нічого нема навколо, ну що, тоді залишається Starlink.
Ну, але, власне, Starlink далеко не кожному по кишені. Пане Олександре, якщо про мобільний зараз інтернет говоримо, так, як ви вважаєте, оператори мобільного інтернету, вони були готові до таких масових відключень, так як ви говорите, 2 години є світло, 8 годин немає світла?
Враховуючи їх розгалужену мережу, враховуючи кількість базових станцій і враховуючи ту мізерну абонплату, яку ми платимо за зв'язок, давайте будемо реалістами. Всі бачили ціни на акумулятори, на генератори, а тепер помножте це, там, умовно кажучи, на десятки тисяч, тільки акумулятори і генератори, які використовуються на професійному обладнанні, на промисловому, трошки, ну, по-іншому виглядають і більш дорожчі. І я вважаю, що економічно, технічно немає можливості повністю забезпечити всю мережу одночасно. Відбувається процес, це дорога з двостороннім рухом. Оператори постійно змінюють, встановлюють, виходять з ладу, змінюють, встановлюють. Але на даний момент, як показує практика, то, ну, не все так добре, як нам хотілося би. Через те маємо те, що маємо, і я вважаю, що завдання абонентів якомога більше, щоб їх пристрої знаходились в мережах фіксованого зв'язку. І окрім двох сімок, можна мати вдома ще двох постачальників фіксованого зв'язку, завести основний інтернет від основного постачальника, від основного провайдера, і плюс до цього додатковий, і вірогідність того, що у двох провайдерів одночасно все буде погано, сядуть акумулятори, все вийде з ладу, ну, мінімальна.
Пане Олександре, пам'ятаємо, що фактично на Київстар була хакерська атака. Як ви вважаєте, оця хакерська атака, вона могла якось вплинути на якість інтернету і мобільного зв'язку?
Дивна хакерська атака, насправді, якщо чесно, більшість спеціалістів з кібербезпеки вважають, що якщо ти вже маєш доступ до великої мережі і знаходишся всередині неї, то, ну, проявляти, виявляти себе – це, ну, тупо. Росіяни взяли, просто почали знищувати мережу зсередини, звісно, її вимкнули, ну і почали наводити лад, шукати, відновлювати все.
Минулого разу, коли я давав коментар вашому телеканалу, я сказав, що у компанії «Київстар» десь піде до півроку це для того, щоб полагодити все і відновити всі процеси для того, щоб вони працювали так, як вони працювали, умовно кажучи, 10 грудня 2023 року. От, в принципі, ці півроку десь і пішли на відлагодження всіх процесів всередині, і не впливає хакерська атака на роботу акумуляторів, більше впливають рашистські ракети, які знищують електрогенерацію, які знищують мережі. І розумієте, що от мережі – це як дороги, вони побудовані, і перебудувати заново – це дорого і довго. І ми наразі пробуємо відновити те, що є, це знову-таки дорого, це знову-таки гроші, і неможливо це зробити одночасно і зразу, тому що вся енергетична система України будувалась десятиріччями. А як бачимо, що ракетами можна і знищити буквально там за декілька днів.
Пане Олександре, а на вашу думку, от чи могли оператори мобільного зв'язку, чи можуть забезпечити там всі точки передачі даних, умовно кажучи, генераторами або когенераторами? Чи це фактично дуже дорого, чи і нереально?
На всіх базових станціях, на основних вузлах встановлені генератори, встановлені акумулятори, на базових станціях встановлені акумулятори, але якщо немає можливості ці акумулятори підзарядити, немає можливості туди дістатись з генератором, ну то звісно, що чудес не буває. Я на минулому тижні давав коментар одному з телеканалів. У мене на 6-й годині відсутності електроенергії сіла батарейка в міні-УПСі, і звісно, що інтернет пропав. Ну, відповідь, чому відбувається так з мобільними операторами, ну, з'явилась на поверхні, прямо на практиці. Тому чудес не буває. В більшості випадків мережі працюють. Якщо десь мережа не працює, повідомляйте свого мобільного оператора про те, що в даному регіоні, в даному населеному пункті, наприклад, там через 2 години зовсім пропадає зв'язок, телефонуємо вам, повідомляємо, почніть щось робити. В моєму випадку я перевіряв в Києві, в тому районі, де я знаходжусь, на 4-й годині всі три мобільні оператори працювали, у всіх трьох мобільних операторів є інтернет, є доступ. Це говорить про те, що або частина населення не користується мобільним інтернетом і всі сидять в широкосмугових мережах, ну, або щось інше.
Пане Олександре, компанія «Водафон» у захист від відключень інвестувала 160 мільйонів гривень. У lifecell заявили, що інвестували в енергонезалежність 800 мільйонів гривень. Компанія «Київстар» витратила найбільше коштів на підготовку – понад 1 мільярд гривень, однак це і найбільший оператор з найбільшою кількістю клієнтів в Україні. І в тих умовах, в яких ми живемо, так як ви кажете, фактично, коли, до прикладу...
Це копійки. Це копійки.
Перепрошую?
Це копійки.
Копійки. Тобто, фактично, цих грошей недостатньо. Ці гроші нічого не вирішать.
Ну, ні, вони вирішують, це ми називаємо, ми латаємо дірки там, де найгірше, або там, де найбільше скупчення абонентів, ми там якраз от встановлюємо ці генератори. Ці всі цифри треба множити на 10.
Угу.
Ну, як мінімум. Ну, ви ж просто візьміть і подивіться, скільки наразі коштують акумулятори, коштують ті самі генератори. І це ж не просто ми пішли в умовний там Епіцентр або там ще якийсь супермаркет і придбали собі акумулятор. Так не працює. Компанія через підрядника або сама напряму десь на якомусь заводі робить замовлення на десятки тисяч цих пристроїв під контракт. Ці пристрої виготовляються і завод партіями їх відгружає. Це все процес. Якщо ми зараз захочемо в умовному Китаї замовити партію акумуляторів або там якихось великих павербанків, то нам скажуть, що ну, якщо ви зараз заплатите або внесете аванс, то через 2 місяці мінімум заберете першу партію від цієї великої партії, першу поставку. Ще плюс давайте додамо сюди там місяць морем, бо літаком такий тяжкий груз дорого буде вести. І виходить у нас 3-4 місяці від заплатили до приїхало і розмитнилось. Це ж питання, що є податки. Я вважаю, що в Україні Кабмін і Верховна Рада повинні працювати на випередження. Якщо ми розуміємо, що у нас будуть проблеми з енергетикою, і у нас громадяни, бізнес повинні забекапитись і підстрахуватись, то ми повинні автоматично, там, не знаю, треба було ще в травні знімати мито на генератори, акумулятори, сонячні батареї, на інвертори, щоб бізнес це все навіз і працював. Тому що якщо ми будемо порівнювати ту кількість грошей, які бюджет отримав від розмитнення, і ту кількість грошей, які бюджет недоотримує від того, що бізнес стоїть, простаює, то, напевно, ну, цифри будуть не на користь доходів бюджету. Треба вміти рахувати збитки. І я вважаю, що от простой бізнесу, неможливість працювати, неможливість створювати валовий внутрішній продукт і платити податки, оці збитки в першу чергу потрібно оцінювати. Тільки тоді стане зрозуміло, що хлопці, то треба було ще позавчора це відмінити, а у нас тільки от липень, початок липня, тільки комітет розглядає цю справу і вирішує, що ж нам треба зробити. Це треба було зробити 2 місяці тому.
Ну, ймовірно, рішення буде аж в серпні.
Ну, можливо, а перші поставки будуть десь в вересні. І кому ми від цього зробили легше і краще?
Пане Олександре, навіть за значних інвестицій українські оператори не зможуть під час відключення на 100% зберегти якість мобільного інтернету. Тому просять, щоб кожен розумно користувався інтернетом. Поясніть, будь ласка, як це розумно користуватися інтернетом, чи щось треба, до прикладу, запускати, щось небажано?
Розумно користуватися – це коли вам, ну, громадянам кажуть, що у нас є проблеми з електроенергією, будь ласка, не вмикайте кондиціонери, а під деякими будинками дощ стоїть, Ніагара, водопад, з кондиціонери ваш лється, тому що люди їх повмикали. От розумно – це коли ви розумієте, що у вас є можливість не користуватись, не качати, у вас є можливість увімкнутись в мережу фіксованого інтернету і сидіти в Wi-Fi, і цим самим ви тим, у кого немає такої можливості, даєте надію, що у них буде зв'язок і у них будь-який інтернет, хоча б мобільний, там поганенький, але буде. Тому те, що я сказав на самому початку, що треба активно користувачам думати про те, як забекапити свої пристрої, як користуватись домашнім інтернетом, тому що коли я спілкуюся з провайдерами, ну це прям дуже погані цифри, коли 35% абонентів в умовному будинку або на масиві знаходяться в онлайн, коли вимикають світло. Це рекордсмени. В більшості випадків це 10-15%. Це говорить про те, що 85% абонентів або не знаходяться вдома і там не підключили пауербанк, або взагалі не поставили будь-яке джерело живлення, будь-який безперебійник на свій роутер, і їхні пристрої автоматично сидять в мережі мобільного зв'язку, автоматично використовують трафік, автоматично дають їй навантаження. Тому наше рішення в наших руках. Хочете, щоб був зв'язок, за нього треба платити, привчатись, за нього треба платити більше, за нього треба платити декільком постачальників послуг. Так само, як ми навчились платити, ну, купляти бойлери, не хотілося, треба купувати генератори, пауербанки. Така сама ситуація з зв'язком. За нього треба платити. У провайдера повинні, у оператора повинні бути ресурси для того, щоб якомога швидше на конкурентному ринку придбати акумулятори, генератори, встановити їх і надати абонентам зв'язок, не просто надати, а надати ще якісний. Війна показала, що якісний зв'язок і взагалі зв'язок – це цінність і життєва необхідність.
Пане Олександре, ну і власне, поки літо, відсутність світла і, до прикладу, проблеми з мобільним, до прикладу, зв'язком чи мобільним інтернетом, вони не так відчуваються насправді. А от коли буде зима, і в принципі нам прогнозують, що це буде важка зима навіть з точки зору відключення світла, що будуть значно довші відключення. І взагалі було б добре, якби кілька годин було світло, а, наприклад, кілька годин його не було.
Було б добре, якби світла не було в Москві. Оце було б добре.
Це було б дуже добре, я з вами погоджуюся. Але тим не менше, от зимою буде гірше?
Ну, якщо вірити енергетикам, які кажуть, що взимку буде важче, то розуміючи це, що у нас є декілька місяців для того, щоб підготуватись, дивіться, у нас залишився липень, серпень, вересень, ну і в жовтні починаються холода. Да? Фактично у нас залишилось 4 місяці, коли буде тепла погода, як правило, десь всередині листопада починає випадати сніг, і тоді почнеться якраз от аврал. От є 4,5 місяці для того, щоб якраз забекапити себе, накупляти пауербанків, накупляти міні-упсів, накупляти, якщо ви в приватному будинку живете, вам з цим простіше, ви можете купити якогось генератора навіть на 1 кВт, там винести його на вулицю, коло хати, то з квартири цього зробити не можна. Зараз, якщо ми зайдемо там в умовну мережу TikTok або в Instagram, або в Facebook, то побачимо купа відео, прям десятки, сотні людей, які встановлюють, перепродають акумулятори, гібридні інвертори, які встановлюються в квартирах. Тобто є попит, бізнес і ринок активно цей попит відчувають і пробують його задовільнити, і все це для того, щоб людина відчувала себе комфортно. Єдине, що мені здається, що наступна проблема, з якою наші електричні мережі стикнуться, це коли вмикається світло, то оці всі батареї, акумулятори, інвертори починають по максимуму пробувати себе відновити, да, по максимуму зарядити акумулятори, і може бути якийсь енергетичний колапс, коли там будинок просто буде вимикатися, тому що спрацьовують якісь запобіжники, і там в будинку стоїть 10 здоровенних акумуляторних батарей, не знаю, по 10, по 20 кВт в якихось багатих квартирах. Тому спасіння тільки нас в наших руках. Треба вже щось робити і вимагати від держави, щоб вона як мінімум забрала податки, забрала ПДВ, забрала мито з цих необхідних товарів. Да, ми вимиваємо валюту з країни, але чи легше нам від того, що ми будемо сидіти умовно з доларами і нічого не робити?
Пане Олександре, і в Україні мобільний зв'язок в сільській місцевості завжди був таким собі маркером якості. Лайф не ловить, бо дощ, Водафон тут в принципі не ловить, Київстар або біля вікна, або на призьбі, або в кінці городу, а ще краще ловить Nokia, а не Samsung. А якщо ще Nokia на дві кнопочки, то взагалі просто перфект. То, на вашу думку, все ж таки марка телефону, вона якось впливає на мобільний зв'язок і інтернет?
Чим дорожче обладнання, тим воно якісніше. Якщо ви живете в місцині, де є проблеми з рельєфом і вам потрібен умовний мобільний інтернет, те, що я казав, ви можете встановити роутер з сім-картою, ви можете встановити зовнішню антенну і користуватись як можна якіснішим мобільним інтернетом. Ну, зовнішня антенна з базової станції витягне по максимуму все, що вона зможе від неї отримати. Така сама аналогічна ситуація, якщо у вас проблеми там в будинку зі зв'язком, можна інвестувати, поставити собі репітер, і зв'язок буде. Не буває такого, щоб от все погано. Все залежить від якості обладнання, від ціни на це обладнання. Коли мені там кажуть, що от неможливо на роутері там в 2 ГГц витягнути умовних 100 мегабіт. Можливо, тільки роутер буде коштувати не $10, а умовних 150. А якщо роутер буде коштувати там $500, а знову-таки це просто приклад, щоб мене там не захейтили, що тут от в Києві жирують. Ні, ми просто говоримо про якісну техніку, це якісне абонентське обладнання, не професійне. То вам такого роутера вистачить там на 10 років, він не буде глючити, не буде підвисати, і звісно, що ви зможете від нього отримувати по максимуму. Через це, якщо є у вас проблеми зі зв'язком, є можливість купувати більш якісніше обладнання. Як казали класики в фільмі, ми не настільки багаті, щоб покупати дешеві вещи. От аналогічна ситуація. Якщо ви купуєте там дорогий телефон або дорогий роутер, то ви можете на практиці побачити, що він більш якісніше працює, ніж роутер, там, якому вже 10 років, і ви вважаєте, що те, що колись купувалось 10 років назад за страшенні гроші, через 10 років буде нести той самий функціонал і виконувати ті самі обов'язки і надавати якісний зв'язок. Так не буває. Постійно потрібно вкладати, інвестувати. Як би цього не хотілося, я також цього не хочу робити, але ж ви бачите, просто задайте, от хто нас дивиться, задайте собі питання, як часто ви змінюєте мобільні телефони? Ну, напевно, там раз на рік, або два, або навіть три. Але змінюєте. Як часто ви змінюєте домашній роутер? Ну і тут буде відповідь там раз на 3, на 4, на 5 років, а є такі ветерани і старожили, які ніколи його не змінювали, він у них стоїть там ще з 15 років десь прикрити якоюсь фіраночкою. Через це треба готуватись, треба замінювати обладнання. Всі ми знаємо, що новітнє обладнання, воно менше використовує електроенергію. В мене взагалі, якщо говорити про мене, був роутер Asus на 19 вольт, і заживити його чимось, це було настільки дорого. Прийшлося поставити його в кладовку, придбати собі роутер на 12 вольт, до якого можна купити просто будь-де або павербанк, або міні-упс, заживити і користуватись. Ну, прийшлось витрачати для того, щоб бути на зв'язку. От зв'язіст прийшов.
Пане Олександре, я вам дякую наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Вірте в зв'язківців, донатьте котикам ЗСУ, вірте в перемогу України.
100%. Нагадаю, що з нами відеозв'язком був Олександр Глущенко, експерт з телекомунікацій.